Ні, ну було, бо мама ж мусила годувати нас, а з чого було годувати? Ясно, що мама купувала свиню, і ми там за півроку, за чотири місяці вигодовували цю свиню, потім мама колола, мала якесь м'ясо, роздавали сусідам трохи. Бо в той момент, коли ми холодильників ж тоді не було, але був дуже гарний такий момент підтримки один одного. Тобто, коли кололи ми свиню, і тоді м'ясо ми роздавали тим сусідам, які нам давали м'ясо. Ми їм давали, от вони потім різали свою, і вони давали нам те, що ми давали, вони нам дають. Тобто це була така домовленість якась підсвідома, де ми пригощали таким чином, але весь час було свіже м'ясо із-за цього. Тому що коли ту свиню ми різали там до Великодня, а потім там на Новий рік. Маленька росла, потім і на Новий рік різали. Двічі ми такі скороспілки були з, з маленькими рилами, такі свинки. Я їх чухав, я їх любив кататися на них, але, але вони виконували роль допомоги, годування, бо інакше було б вижити дуже складно. Картоплю ми самі садили, мама там буртувала в такі там сосновими гілками, ялинковими обкладали гілками цю картоплю в землі закопували, а гілками тому що колючки, щоб миші туди не залазили і не їли картоплю. Оберігалося так від мишей. Закладували, потім буртували цю картоплю, потім і вона переживала там зиму і була в гарному стані. Тобто своєрідне було пристосування до того життя, бо життя було таке складненьке.